Друзі, всім привіт. Сьогодні Київський міжнародний економічний форум, а завтра головна подія економічна в Україні – Гранд Борду. Так що насичені часи. На Київському міжнародному економічному форумі онлайн виступав, відкрив його Соболєв, Олексій Соболєв, наш міністр економіки, і сказав: все дуже правильно, все чітко по нашій методичці, нове позиціонування України, адаптивність, реіндустріалізація, ніаршорінг, розвиток логістичних проєктів. Коротше, Міністерство економіки повністю вже прийняло нашу стратегію, наші пропозиції. Це дуже крута новина, значить, є шанс рухатися далі. Натомість на інших поки панелях, яких я був, була по реіндустріалізації панелі, по фінансах. На фінансовій панелі Нацбанк сказав: ми все робимо правильно, нічого змінювати не будемо, так що кредитування не буде, ну, ми їх доб'ємо. Зараз там заходять нові люди на посади, будемо доводити і все ж таки кредитування розморозимо в Україні, змінимо норми резервування для комерційних банків. Бо для чинної ситуації в Україні це дуже важливо. Ось, і значить, з інших новин, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд сьогодні засідають. Завтра зустріч президента з Трампом. Я сподіваюся, ну, вже, на жаль, тільки в понеділок ми зможемо це з вами обговорити, але я думаю, що будуть ухвалені рішення, яких ми так чекаємо. Принаймні, наша делегація зустрічалась вже з виробниками томагавків, і Гесет заявляв міністр війни Сполучених Штатів про підготовку такої дії. У самого Гесета проблема була з літаком, але він повернувся все ж таки в Штати. Так що все норм, там ніякої теорії змови щодо цього немає. Заговорили знов про 500% тарифи на Китай, але це частина тієї самої торгівельної навіть не війни, а підготовки до переговорів, яка і так ведеться. Шатдаун в Штатах продовжується, до речі, Гесет каже, ні, не Гесет, а Бессент, міністр фінансів Штатів, каже, що 15 мільярдів доларів втрачають Штати на кожному дні шатдауна. Це схоже на правду, хоча раніше цифри були трошки менше, ну, можливо, так. І що вони мають зменшити дефіцит, а демократи мають погодитись на поточні позиції. Ну, я думаю, що все ж таки шатдаун найближчим часом закінчиться. Це точно не в поточних інтересах Сполучених Штатів Америки, якийсь компроміс буде досягнутий.
На фронті, на жаль, на Дніпропетровщині ворог просувається, Покровську ДРГ все більше, з півдня Покровська вже багато вулиць в сірій зоні. Куп'янськ практично весь сіра зона чи окупований ворогом. І тепер основний напрямок, ну, якщо ми розуміємо, що і Покровськ, і Куп'янськ здані, то основний напрямок тепер це Лиман, бо все ж таки і Сіверський, і Краматорськ, Славянськ і південніше Костянтинівка – це ключові цілі зараз ворога. Посилити тиск на Дніпровському напрямку і, звісно річ, на напрямку Краматорському. Ось таке, друзі, ось такі новини. Ну, тримаємося. Харків буде з теплом точно, бо дивився я схему, як готуються до відключень. Ну, Харків набагато краще готовий, ніж Київ до цього. Зараз до обстрілів. Зараз почалася така перепалка між Сухомліним і Кличко щодо виділених майже 2,5 мільярдів гривень на укріплення. Я на боці Сухомліна тут, бо Кличко, вочевидь, або не розбирається, або бреше в цій темі. Хоча я завжди там, ну, тепло до нього ставився, але, на жаль, останнім часом видно, що щось не те. Щось не те, на жаль. Ось такі новини, друзі. Завтра всі пообіймаємо. Сподіваюся, що ви будете в Києві. Дійсно, нас буде багато, багато сенсів, багато подарунків і несподіванок. Всіх обіймаю. До завтра.